З приходом весни прокидається не лише природа, а й кліщі. Вони стають активними вже при температурі плюс 4 градуси за Цельсієм і становлять небезпеку як для людей, так і для тварин. Ці комахи можуть переносити шкідливі захворювання для улюбленців, зокрема піроплазмоз та бабезіоз. Уражена тварина швидко слабшає, а без лікування може загинути.
Ми всі знаємо, що останніх 10 років бабезіоз – це головний біч, який існує в містах і селах України. Що таке бабезіоз? Це смерть тварини, якщо їй не надали першу допомогу в 80% випадків.
Ветеринари радять заздалегідь потурбуватися про безпеку чотирилапих друзів, адже, на жаль, більшість власників згадують про таку потребу лише тоді, коли кліщ вже вкусив тварину.
Шановні власники собак, незалежно породних собак, безпородних собак, власники наших друзів молодших, вчасно обробляйте своїх тварин. Існує багато дуже гарних препаратів, таких як Сімпаріка, і питання ми в нашому місті Хмельницькому з бабезіозом закриємо.
Відтак, найкращий метод уберегти тварину – заздалегідь провести профілактичні обробки. Є багато засобів – спеціальні каплі, спреї або пігулки. Їх може порадити ветеринар. Але якщо ж нещасний випадок трапився і паразит уразив тварину.
Моя порада власникам тварин: кожен власник тварин має свого ветеринарного лікаря, в якого він обслуговується. І якщо ви тільки побачили кліща на тварині, чи бачили, що був кліщ і він відпав, але зараз його немає, не треба чекати перших симптомів бабезіоза, тобто піроплазмоза, а відразу звертатись за необхідною допомогою до ветеринарного лікаря.
Також, навіть якщо ви заздалегідь подбали про безпеку чотирилапого, після прогулянки його краще оглядати, аби бути впевненим, що тварині нічого не загрожує. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».